Привіт, це Михайло, мінус 100. Отже, відео сьогодні про те, як психологічні проблеми заважають тобі схуднути. І так, хочеш схуднути, і не в перший раз ти починаєш дієту, щось іде не так, ти зриваєшся або не можеш зрозуміти, чого не можеш втримати себе в руках. І зараз розберемо, які є 5 психологічних пасток. Перше – це заїдання емоцій. Це дуже часта проблема, коли щось сумно або тривожно, рука тягнеться в холодильник, ти йдеш, щось з'їш солоденьке, і ніби це допомагає як антидепресант. Про це треба пам'ятати і це контролювати. Друге – це нереальність очікувань. Ти ставиш собі ціль, я зараз схудну на 10 кг за місяць, потім ти сидиш на дієті, так все зажимаєшся, мотивуєшся, дивишся на ваги, а там за місяць мінус 5. І в тебе знов ти зриваєшся, в тебе якась депресія, ти, як це нереальні очікування, розумієш, це якби друга пастка. Треба ставити реальні цілі і краще їх трошки меншими, щоб коли ти доходив до цієї цілі, тобі навпаки здавалося, що ти зробив більше. Друга пастка. І отже, третя пастка – це перфекціонізм. Ідеально або ніяк. От ти собі поставив ціль, все, я зажався, я сижу на дієті, ніяких солодощів, нічого ніяк. А потім з'їв якесь одне печиво і якби понеслася. Думаєш, все, я зірвався, я не маю витримки. Це от така от пастка перфекціонізму. Четверта пастка – це залежність від швидкого задоволення. Чіпси, шоколадки – це кайф миттєвий. Це от ти зразу отримав, тобі зразу класно стало, а результат схуднення треба чекати довго. А мозку він завжди обирає миттєвий результат, йому якби важливе задоволення. І це якби також пастка, тому що треба якби свідомо себе зупиняти, розуміти, що моє задоволення прийде потім від розміру одягу, від зовнішнього вигляду, але це якби відкладене задоволення, а миттєве воно завжди просте. І п'ята пастка – це така відсутність підтримки. Тому що, як ми знаємо, наше середовище робить нас самих. І якщо ти сидиш на гречці з куркою, з салатиками і хочеш якби, ну, максимально швидко скинути, якби ти от і не маєш підтримки, і немає в тебе оточення такого, яке тебе підтримує. Наприклад, хтось в тебе в квартирі їсть піцу. Це якби демотивує, це дуже сильно навантажує психіку, тому от оточення – це важлива штука. І в фіналі, що можу сказати, їжа – це тільки половина історії. Друга половина – як ти працюєш зі своїми емоціями і установками. І вирішиш психологічні ці пастки, тоді, відповідно, і схуднення буде набагато легшим. Якщо будуть якісь питання, пиши, запитуй, я завжди радий допомогти, проконсультувати, в чому зможу. Ну, в питанні харчування, я думаю, тобі допоможу. І став лайк, підписуйся.